Всім привіт! Готуємо сьогодні кнедлики. Готую я не одна кнедлики, готуємо ми вдвох з Вікторією Сонячною. Ссылку поставлю тут. Кнедлики – це чеська національна кухня. Раз вона національна, значить вже сама за себе говорить, що її любить весь народ. Якщо любить цілий народ, значить це дійсно смачна кухня. Так що готуйте разом зі мною і з Вікторією Сонячною. двісті п'ятдесят грам муки, борошна, сто двадцять п'ять грамів молока, я його загріла, і десять грамів дріжджів. Розчиняємо тут дріжджі, молоко, в молоці дріжджі і додаємо чайну ложку цукру. Ось, чайна ложка цукру. В борошно додаємо солі, чайну ложку. І яйце. Одне яйце. Розчиняємо дріжджі з цукром і молоком, розводимо, вливаємо їх в борошно. Це все замішуємо. Замішуємо тісто. Тісто має бути туге, таке, щоб відлипало і від рук, і від миски. Так що при потребі домішуємо у борошно. Тісто має бути дуже добре вимішане. Все добре вимішане, нікуди не липне. Лишаємо в цій мисці, нехай підростає. Накриваємо харчовою плівкою. Ось як виросло тісто, збільшилося в два рази. Підсипаю в свою поверхню любиму. Ось таке гарне тісто. Так, беремо наше тісто на кнедлики. Кнедлики.
І розтачуємо. Я зроблю невеликі, хоча роблять великі, вісім сантиметрів в діаметрі, тридцять сантиметрів батончик і двадцять п'ять-тридцять сантиметрів батончик. І його просто або на пару, або кро-, або в окропі варять. Я так робити не буду, я поріжу маленькими кнедликами, щоб було зручно їсти. І буду варити в укропі. Хоча кажуть, що на пару краще, але в мене пароварка поламалася і мені якось не хочеться то в'язати. Вони в укропі, коли кидати, вони ще будуть рости, тому треба, я зроблю взагалі їх невеличкі, щоб наколов на вилку і з'їв. Так? Ріжу такими невеличкими. Можна навіть і ще меншими, бо вони ще будуть рости. Далі робимо, розтачуємо. Підсолюємо нашу воду. Підсолили. І закидаємо наші кнедлики. Так, щоб вони плавали, як рибки у морі, тобто мали місце для своїх маневрів. Вони ростуть, тому дуже багато не, не треба кидати. Витягую наші кнедлики на тарілку. Так. До кнедликів я зварила м'ясну підливку. Ссылку знайдете. Все. Ось такі в мене получилися кнедлики, кнедлики з м'ясною підливою. Е, що я хотіла сказати? Що класичні кнедлики в Чехії роблять з дріжджового тіста. Але на даний час кнедликів існує в Чехії дуже-дуже багато видів. Це картопля з борошном, без дріжджів, так як наші книглі. Це так як наші вареники з сиром домашнім.
Це з глютену, без глютену, що вони тільки його не роблять. З м'ясною начинкою, з фруктами, з вареннячком. Так що експериментуйте. Все-таки вся кухня світу, ну, принаймні Європи, так як у нас подібні продукти, дуже багато спільних продуктів, відповідно, вони подібні і в нас перекликаються. Так що готуйте разом зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Не забувайте подивитися відео Вікторії Сонячної, як, дуже цікаво, як вона ж готує кнедлики, тому що вона сама з Закарпаття. Там це взагалі їхнє як національне блюдо. Так що підписуйтеся.